А де тут Comfy? Друзі, я йду в магазин Comfy чи до магазину Comfy. І зараз ви подивитесь, захід дуже важливий. Його проводять військовослужбовці, захисники України, які щойно прибули з фронту, з зони бойових дій, як то кажуть, з передку, та інші патріоти, які підтримують, підтримують Україну, підтримують захист України і не хочуть допустити, щоб компанія, про яку ви зараз побачите, фактично підтримувала агресора. Як це відбувається, ми зараз побачимо. Ось логотип Comfy. От такий же логотип зараз є в Криму. Це ми бачили в Києві логотип. Такий же логотип є в Криму. Точно такий же. Чомусь компанія Comfy Україна не подала в суд на кримські магазини. Ось прийшли військовослужбовці з такими плакатами: агенти Ф С Б, спонсори армії Р Ф.
Ветеранам продають бракований товар і не міняють його. І заводять, е, пишуть заяви, е, заводять кримінальні справи на, на хлопця, який з першого дня пішов воювати. Хлопці, підтримайте. От е, Comfy це, це е, спонсори армії Р Ф.
Ми бачимо кров, ми бачимо промовця першого, ми бачимо апаратуру, яку продають, ми бачимо активістів, ну, військовослужбовців у військовій формі і людей-патріотів в цивільній формі.
Вам нормально, вот вы работаете на пидорасов, которые, блядь, поставляют российской армии, блядь, чипы, камеры, всю хуйню поставляют, блядь.
Вы ночью, блядь, ховаетесь в бомбоубежищах от ракет, а днем, сука, обогащаете этих пидорасов, блядь. А наших граждан наебываете, потому что вы не возвращаете даже, блядь, не меняете товары поломанные, продаете, сука, и обогащаете пидорасов, сука. Они в российской пидорасии работают только потому, что они нужны, блядь, этим русским пидорасам, чтобы они поставляли туда чипы, видеокамеры и все остальное, блядь. Каждый может зайти к comfy точка ру и заказать вообще все, что угодно в Крыму. Они работают до сих пор. Вы работаете на пидорасов, вам не стыдно вообще? Вы, блядь, прячетесь, блядь, в метро, блядь, от ракетных обстрелов, а в этих ракетах стоят, блядь, чипы, которые ваша компания завезла в пидорасию, блядь.
У Кременчуці був нанесений удар саме по Comfy в магазині Амстор. Це було у Кременчуці. Як вам після того працювати тут?
Люди, не покупайте, не покупайте в этих магазинах ничего, вы покупали у них даже, блядь, телефон, заряжаете, блядь, снаряд или патрон, блядь, в автомат пидорасов, который, блядь, стреляет по нашим солдатам, по детям, по всем остальным. То есть не покупайте Comfy, блядь, где угодно покупайте. Мы, слава богу, живем в стране, где много магазинов Comfy, это пидорасы, конкретные предатели. Почему ими не, не занимается эс бэ у, я не понимаю, никто не понимает, как они работают. десять лет идет война, они торгуют, и все у них нормально. Никто об этом не знает просто, об этом никто не знает. Но каждый может зайти, написать comfy точка ру и увидеть, что у них такие же магазины, с такой же техникой работают в Крыму.
Привіт! Ви в магазині Comfy. Ви спокійні, впевнені, щасливі. Мабуть, ви спитаєте, що може бути краще?
Comfy торгують на крові.
Краще, тільки краще.
Comfy, магазини Comfy працюють у Криму. Не покупайте нічого в них.
Все можна сворачувати.
Что? Ты будешь прибирать, ты за русских, ты за русских не прибираешь, ты мразь, блядь. Мразь, ты, сука, блядь.
От пані прибиральниця питає, а хто буде прибирати, очевидно, оцю так звану кров.
Ты, блядь, в другое место работай, мразь.
Ну, хто буде її прибирати, питає пані.
Вас спалить надо, нахуй.
Тобто, очевидно, військовослужбовці, які приїхали з передку, є серед них і інваліди, які воювали за Україну, захищали Україну, вони мають прибрати, за словами тої прибиральниці. О.
Так. Зараз я підійду, візьму інтерв'ю у хлопців, які, наших військовослужбовців, які брали участь в цій акції. От. Дуже така коротка акція, недовга. От. Але така, на мій погляд, дієва. Ну, справді, дивіться, з сімнадцятого року, от, до речі, я це питання на вулиці поставлю е, учасникам акції, вислухаю їх думки. Я просто не хочу виключати стрім, і тому, щоб це відео було одним шматком, ось ми бачимо людей, які воювали, воюють. Зараз це я з'ясую. От іде пан, дядечко, очевидно, без ноги, з протезом. Дякую вам за позицію. А, яке ваше враження от від того, що ви тут побачили, від реакції людей?
Я бачу, я бачу, що людям все одно вони і будуть ходити, е, покупати тут товари, тому що там
Вибачте, можете, скажіть, ви військовослужбовець?
е, я звільнився.
Звільнилися, да? Ви служили
Я служив у чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, потім з першого дня пішов, ось
першого дня повномасштабної?
по повномасштабної війни пішов знову і декілька місяців тому е, звільнився. Були для того підстави законні, тому і звільнився.
Зараз, секундочку. Давайте ви станете отак, хай люди побачать, що, власне, так. Ви воювали, захищали Україну практично в двох фазах війни, ну реально, да?
Так, так, так.
Під час АТО, АТО і під час повномасштабного вторгнення.
Так, так, так.
А що ви відчуваєте в цю мить?
Я відчуваю якось. Я не можу навіть сказати, що це словами не висловити. Я бачу, що для людей, які ходять по вулицям, ходять по цим магазинам, для них немає війни, для них все добре. Це десь там прилетіло на іншій вулиці.
Це ви робите такі висновки з огляду на те, що вони продовжують купувати, не цікавляться, що за компанія.
Так, так.
І навіть те, що ви, ви побачили вашу реакцію сьогодні.
І те, що... Так, так, так.
Угу. Звідки ви дізнались про те, що Comfy чи магазини Comfy в Криму е, про, працюють там в Криму, е, очевидно, підтримують агресора чи не підтримують? Яку ви інформацію дізналися? Що вам відомо про саме Comfy в Криму?
Полазив, полазив в інтернеті, там є е, де знайти. Все, все дуже просто. Все дуже просто, є де знайти, є, е, є працюючі. Е,
Я отак знімаю, тут крім Comfy інші компанії, але, на жаль, ну, вони разом.
ну,
От. Звичайно, якщо б Comfy окремо, яка замазалась, скажімо так, в співпраці з агресором, якби вона була окремо вивіска, я би, значить, вивіску окремо знімав. Але, на жаль, я не можу вивіску окремо знімати, тому що, власне, вони так приєдналися до інших, які, сподіваюсь, не замазані в співпраці з агресором.
ну, ось де, ось де можна знайти працюючі магазини.
Так. Так. Це е, саме сайт е, Comfy Shop точка ru, на якому е, розміщена інформація про кримські магазини Comfy.
Так, так.
Я зрозумів. Виявляється, так просто, да? Вибираєш е, магазин, да, от хочеш за товаром піти.
Да.
Потім дивишся про цей магазин і випливає інформація, що, виявляється, є е, на вигляд така ж сама Comfy, ну, логотип, все, телефони російські, ціни в російських рублях. І вже для себе людина, покупець, робить вибір, чи йти в такий магазин в Києві, приміром, да, чи не йти.
Так, так, так. Так. І ще є, є таке у Comfy, якщо товар не працює, вони не міняють, вони затягують час.
З вами траплялась така історія?
З моїм другом трапилась така історія.
А підведіть до нього. Підведіть до нього, допоможіть мені дізнатися.
Сергій, Сергій,
От дивіться, ваш товариш, побратим, розказав, що була така історія, коли,
що з тобою трапилось?
Да, я купил, я коротко расскажу, я купил своему другу здесь кофемашину, это было двадцатого июля, и они ее, и подарил своему другу, купил ее в коробке новую, подарил другу на день рождения, она не работает, он повез ее менять, они его затянули в эту историю, там что мы посмотрим, разберемся, короче, продержали ее у себя, там она, видать, в подсобке простояла две недели э, на полу, там, наверное, потом, и отдали ее через э, двенадцать дней в таком же состоянии, то есть протянул вот эти нужные им четырнадцать дней.
очевидно, ви...
И когда я сюда пришел, я уже посмотрел, что, где, что они работают в Крыму, и все остальное, то есть, как бы, как, ну, до этого я даже, как бы, как, наверное, как и девяносто девять процентов людей не знал, что они это делают.
Друже, А скажіть, будь ласка, вони не повернули йому зразу гроші, не поміняли товар, нічого?
Они не повернули ни гроши, ничего не, не поменяли, хотя и по российским законам они должны были в течение четырнадцати дней поменять. И по...
А це сталося саме в цьому магазині?
Это стало, стало самое в цьому магазине, да.
В цьому магазині Comfy, так?
Да, и когда я просто сказал: поменяйте, она просто, она говорит, выясняйте с производителем. Я говорю, с кем? С Филипсом выяснять я должен. Я у вас купил. Она говорит, я ничего не знаю, выясняйте с производителем. Повернулась спиной. Это было восьмого числа, это было в день обстрела Киева, когда Охматдет обстреляли, когда дети погибли.
Угу.
Это было вот в этот день, такой тяжелый. И вот, да, это восьмого числа, да, это восьмого числа было, да, это было восьмого числа, и вот это, да, да, и вот эта пидорша мне повернулась ко мне спиной, говорит, выясняйте с производителем.
Охмад... Охматдит, по Лук'янівці, Голосієву, Лівому березі.
Да, да, да. Все.
Я зрозумів, дякую дуже. Так. Е, можна з вами переговорити?
Діма, добрий. Можна?
Е, давайте так станемо, щоб було видно глядачам, власне кажучи, це Comfy. Е, розкажіть, ну, як ви дізнались, чому ви тут? Ну і ще все, що можете розказати з цього приводу. Ну, очевидно, причетність е, торгової марки Comfy, там, фірми Comfy, до, я так зрозумів, до того, що в Криму продовжують торгувати під логотипом Comfy. Так же виглядає зовнішньо вивіска і так далі.
Так.
В рублях, адреса, телефон російський.
Так, так, так. Саме так. Ви абсолютно праві. Справа в тому, що це порушення міжнародного права. В Comfy Крим мало перереєструватися, змінити логотип і так далі. А так виходить, що український Comfy є спонсором військової агресії Російської Федерації проти нас.
Ми зараз можемо навести приклад, як вони торгують це.
Ага.
Дивіться, все.
Скажіть, а ви, очевидно...
Включа...
Да, ну давайте, покажіть.
Так, зараз я включу V P N, вибачте, і зайду на їх, на їх сайт.
Так, давайте. Так. На сайт Comfy в Криму.
Comfy, так, в Криму, так. Ми побачимо, як вони там торгують і ді джей ай-ками, камерами, якими споряджаються дрони. Ну, дивіться. Comfy Крим.
Угу.
Ось все, Comfy Shop.
Набираємо Comfy Крим. Інтернет-магазин бытовой техники, товаров для дома в Криму Comfy.
Зараз побачимо сайт, він, він копія сайту українського.
Угу.
Воно трошки довго, бо V P N-ка.
Зрозуміло. Поки грузиться, скажіть мені, може ви знаєте, а ну я не знаю, ви юрист чи не юрист?
Так. Я вчусь на юриста зараз.
Ви вчитесь на юриста.
Так.
О, як я влучив.
Попав.
Скажіть, <laughs> ну, сподіваюсь, не попав, а влучив. Скажіть, ну, можливо, Comfy Україна, о, власне, ООО Трейд Comfy, може, не винні в тому, що в Comfy працює магазин, магазини в Криму, Comfy Крим.
Трейд, О О О, Comfy Trade, так.
Як ви?
Ну, як буде дивитися з, ну, з юридичної точки, це дивіться, вони Повинні були звернутися е, прав захисту, я не знаю, як це правильно, як це правильно сказати, споживачів та хоча б свою торгову марку забрати з того магазину.
Ну, споживачів України.
Вони наче в дві тисячі сімнадцятому році це, ну, старалися зробити, але після про бажання подати в суд на Comfy Крим, так.
Вони заявили про бажання подати в суд на Comfy Крим.
Але більше, так, але, ну, більше новостей з цього приводу нема.
Сім років пройшло.
Бо вони торгують під, під маркою Comfy. Розумієте? І, ну, ось дивіться. І навіть сайт, це, зверніть увагу, це Comfy Shop точка ru.
Ага, дякую.
Це копія повна українського сайту.
Так. Ну, я бачу кольори торгової марки.
Так. Так. Так, так, ви можете замовити. Ну, то, що холодильники, то таке.
Я розмовляю з паном.
Так. Бачите, Сімферополь. Ну, торгують все спокійно, ви можете навіть, ну, доставку. Там, я вам зараз покажу навіть українські телевізори Ківі. Як вони там, як вони там можуть бути?
Українські телевізори Києві, покажіть, будь ласка.
Ну, це ж український бренд Ківі, наче. Чи ні?
Зараз я розберусь.
Дякуємо. Зараз, вибачте.
Давайте ми, знаєте що, поки ви шукаєте, ми відійдемо.
Так. Добре. Добре.
От ідіть за мною. Я зараз. Дякую вам за вашу позицію, за те, що захищали Україну.
Вам дякую, що були, що не байдужі.
То як ви думаєте, ми оцю стіну байдужості, ну, загальної байдужості населення до того, що торгова марка в Криму продовжує практично бізнес, підтримує агресора.
Я думаю, я, я, я думаю, ми, ми,
Як ви думаєте, ми цю стіну поруйнуємо?
я думаю, що ми зруйнуємо. Якщо разом, то зруйнуємо. Разом і до кінця.
Дякую вам дуже.
Ось дивіться.
Ага.
Вибираємо Ківі.
Так.
Якщо не помиляюсь, це бренд український разом з китайським.
Так.
І спільний, та спільний бренд, але, ну, зареєстрований китайський.
Спільний.
Ось, будь ласка, телевізори, Ківі.
Так.
Рублі російські. Як вони там очутились, скажіть, будь ласка. Ну це, ну, це мені...
Я не знаю.
Ну, це ж треба, треба, щоб громадські організації подавали запроси та отримували чіткі відповіді, журналісти незалежні, та, щоб вони, щоб їм давали, щоб їм давалися чіткі відповіді, як так, ну, виходить, що Comfy точка ю а не вийшло з Криму.
Журналісти незалежні, так? Цивільні журналісти.
Або якщо вийшло, якісь докази з приводу цього. І як туди потрапляють телевізори, камери, якщо Росія знаходиться на сьогоднішній день під санкціями, і вони не можуть утримувати це. Дякую.
Дякую вам за запитання. Отже, друзі, е, друзі, продовження цього всього я зроблю пост на Facebook, повідомлю про інші медіа. Дякую вам за увагу. Прошу перепощувати.
Друзі, ну, закінчилася акція, вона була нетривалою, але я сподіваюся, ефективною. От. Діючі військовослужбовці, власне, захисники, ветерани, люди з каліцтвами і в формі, і в цивільному одязі провели акцію саме в магазині «Comfy». Власне, постпродакшн, тобто я про цю подію практично дізнався сьогодні, і далі я буду шукати, розслідувати, писати, тому що на Фейсбуці це ніхто не забороняє. Взагалі, у нас не заборонено захищати Україну, в тому числі, як відомо, у нас поки що провалена інформаційна робота щодо захисту України. Ви знаєте про події з підпалом військових машин, медичних машин, третій штурмовій. От. І провалена робота в тилу, інформаційна робота, як сприймати факти підтримки ворога. Тому про це треба писати. А сьогодні я, до речі, дізнався, що деяких цивільних журналістів топових хочуть, власне, припинити їхню активну журналістську діяльність. І такі журналісти могли би е, цю інформацію поширити і могли би розслідувати далі. Дякую вам дуже, дуже багато роботи в цьому напрямку. Слава Україні! Тримаємося. У нас іншого виходу нема, іншого варіанту нема, як тільки перемогти. Перемогти русню. Але оскільки війна триває не тільки в форматі бойових дій, високої бойової інтенсивності, також триває потужна інформаційна війна проти України. Агресор Р Ф, Збройні сили Р Ф задіюють не тільки практично всі види озброєння, крім ядерного, але й потужні ІПСО, про потужну пропаганду, підкуповують деяких наших громадян, щоб робити шкоду Збройним силам, щоб не підтримувати Збройні сили. Слава Богу, це не все так. Тож, до наступної зустрічі. Слава Україні! Дякую, хто дивився. Прошу перепощувати.